Прибираючи та облаштовуючи місця відпочинку та прибудинкові території, жителі Дубенщини готуються зустрічати Великдень. Днями біля Шевченкового джерела поблизу села Підлужжя висадили більше двох десятків саджанців вишні.
Дерева досаджені, вишні, вишнева алея, які в минулому році висаджувались, однак не прийнялись, не почали рости в цьому році. Але велика кількість знову ж таки росте, ми оновили цю алею.
Облаштування Шевченкового джерела і, зокрема, будівництва Кобзаревої світлиці, відкриття якої відбулося у минулому році, стало можливим за спонсорські кошти.
Це біля 80 тисяч, люди всі допомагали коштами, і це не було проблем. Тому, як бачите, сьогодні його окультурили, треба його завершити, досаджувати дерева. Ну і сьогодні вже є тут, як хто казав би, охорона, люди є, тому його треба зберігати найдальше. Шевченко приходив по тих місцях, сам Бог велів нам його зробити.
Та на цьому облаштування Шевченкового джерела не закінчиться. У планах є ідея, як зробити цю місцину комфортнішою та привабливішою для туристів.
Ми будемо наповнювати і доповнювати експонатами нашу Шевченкову світлицю. Завершаться оформлювальні роботи ззовні цього приміщення. У нас є зв'язки з Каневом, звідки пообіцяли нам передавати експонати такі цікаві, які би стосувалися нашої Дубенщини. Треба благоустроїти отут доріжку до самої світлиці, вже також є плани і схема, як воно все має бути.
Ми закінчуємо ремонтні роботи в музеї, це зовнішнє впорядкування будинку. Буде музей постійно відкритий і кожна людина зможе його відвідати, оскільки це наша історія, яку ми повинні підтримувати і далі доносити до наших нащадків.
Тож невдовзі легендарне джерело, де за переказами відпочивав та спілкувався з місцевими жителями Тарас Шевченко, прикрасить вишневий садок, який стане ще однією своєрідною туристичною візитівкою Дубенщини.